З десантника у директори ліцею на Рівненщині ветеран 79-ї десантно-штурмової бригади вперше очолив ліцей. До вторгнення Віктор Мельничук викладав фізкультуру. На війну пішов добровольцем, хоч виховує чотирьох дітей, захищав Мар'їнку на Донеччині, а після отриманої травми знову повернувся до школи. І от нещодавно його обрали керівником ліцею у Рівному. Володимир Миколайчук розкаже детальніше.
Вона десь іде із землі, тобто ззовні, бо воно через фундамент все просікає.
Ветеран Віктор Мельничук показує найбільшу проблему ліцею – постійно підтоплює перший поверх. Відтак неможливо користуватися басейном. Тож поставив собі як директору за мету якнайшвидше повернути заняття з плавання для ліцеїстів. До війни Віктор Мельничук понад 15 років викладав фізкультуру.
Готові підтягуватись? Давай перший. Сюди. Оп. Ноги разом.
Восени 22-го добровільно йде в штурмовики, показати приклад двом синам. Боронить Мар'їнку на Донеччині, а після поранення повертається викладати і перемагає у конкурсі на керівника ліцею. Каже, давно про це мріяв, а служба на передовій додала впевненості.
Вміння брати на себе відповідальність, вміння знаходити спільну мову. От це основне.
У планах ветерана відкрити кілька спортивних класів. Вже підписав угоду зі школою Олімпійського резерву, яка в ліцеї тренуватиме баскетболістів. А федерацію біатлону ветеран попросив подарувати обладнання. Каже, уроки з біатлону корисні для майбутніх захисників.
В мене виходить вчити дітей стріляти. Є вчитель у нас, який також сам легкоатлет. І він також буде викладати цей модуль, а я буду вже просто більше його поглиблювати якраз на гуртковій роботі.
Зміни в ліцеї відчули і педагоги. Кажуть, ветеран посилив волонтерську роботу, а ще взявся виправляти чимало господарських проблем.
Я строгий директор? Так да чи ні? А якщо чесно, таке, да? Страшний.
Завжди з розумінням ставиться до будь-якої ситуації, і жодна ситуація, яка в нас траплялася, осторонь не залишалася. Переймається у школі всім.
А ще своїм прикладом Віктор показує побратимам, що й після поранення можна повернутись до улюбленої справи.
Це важливий і яскравий приклад адаптації наших ветеранів при їх поверненні у цивільне життя. Це однозначно гарний приклад для наших дітей, для нашого майбутнього і приклад для побратимів нашого ветерана.
Із Рівного Володимир Миколайчук, Олександр Бойко, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.